Добрий день, любі діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Подивіться, яка в мене чудова гілка бузку. Як же гарно повсюди бузок розквітає, ніби свято на цілій землі. Матінка вроду також гарну має, і до матінки горнуться діти малі. Діти, ви всі готуєтесь до свята мам. Навіть віршика сьогодні вивчили. Але я знаю, що кожна жінка любить квіти. І тому пропоную вам намалювати для ваших матусь гілку бузку. Як ви погоджуєтесь? Тоді подивіться, що нам буде потрібно для роботи. Аркуш альбомного паперу, гуашеві фарби. Подивіться, яких кольорів: коричневого, синього, білого, червоного, зеленого кольорів. Склянка з водою, пензлик, простий олівець, клейонка, серветки. Ну що, підготувалися? Молодці! Тоді погляньте, яку гілку бузку намалювала я. Розгляньте її уважно, а я вам потім розповім, як же ми будемо це робити. Розглянули? Тоді ж слухайте уважно. Я беру простий олівець і від верхнього правого кутка, трішки відступаючи, проводжу лінію до нижнього лівого кутка, трішки не доходячи до нього. Ось так. Посередині гілка бузка поділяється на суцвіття зверху і знизу. Внизу гілки розташоване листя. Воно також тримається на маленькій гілочці. Ось так. Будьте уважні, подивіться, якої форми листя. Воно округле, загострене. Ось так. Так само малюємо внизу. Воно навіть мені нагадує серденько. Так, робота з простим олівцем закінчена. Тепер ми будемо все розфарбовувати. Спочатку я беру пензлик і буду малювати саму гілку. Набираю на нього коричневу фарбу і починаю малювати зверху вниз. Спочатку тільки кінцем ворса, а потім натискаючи на весь ворс. Ось так. Якщо фарба у вас закінчиться, нічого страшного, ви можете набрати її ще.
Тепер я малюю гілочки, які розташовані зверху і знизу. Ось так. Коричнева фарба мені більш не знадобиться, тому я помию пензлик і наберу на нього зелену фарбу. Спочатку я малюю гілочку, на якій тримається листочок. Ось так. А тепер і сам листочок. Погляньте, я малюю його двома рухами, двома дугами. Одна праворуч, а інша ліворуч. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І так само я його зафарбовую, доходячи до середини. Тепер переходжу до нижнього листочка, проводжу гілочку і тепер буду малювати сам листочок. Одну дугу, іншу дугу. Якщо ми будемо так малювати, ми з вами ніколи не будемо виходити за контури, і робота наша буде дуже охайна. Ось так. Ми все це з вами робили в дитячому садочку, ви вмієте все це робити. І ще один листочок. Зійшлися на середині, зафарбували її охайно, помили пензлика, він нам більше не знадобиться. А тепер будьте уважні. Я беру аркуш паперу з зошита. Потрібно його ось так зім'яти, занурити в синю фарбу. І я буду починати малювати верхнє суцвіття. Подивіться, як. Воно трішечки розширюється на середині. Якщо фарба закінчилася, ще набираю її. Тепер я переходжу до верхнього суцвіття. Намалювала і нижнє. Намалювала. Зайве я прибираю, щоб воно мені не заважало. Беру слідуючий аркуш паперу, так само його зім'яла, набираю на нього червону фарбу, ось так. І зверху вниз так проходжу по всьому суцвіттю. Бачите, воно ніби розквітає в нас. І так само нижнє суцвіття. А щоб воно було вже зовсім схоже на справжнє, я беру ще один аркуш, зминаю його, набираю на нього білу фарбу І так само проходжу знизу і зверху. Ось така гілочка бузку у нас вийде, якщо ви мене слухали уважно. Будь ласка, погляньте ще раз на зразок. У вас, напевне, все вийде, бо ви уважно мене слухали. Я гадаю, що кожна матуся буде вдячна своїй дитині за привітання, за гарні подарунки. Я також хочу привітати ваших матусь зі святом, побажати їм міцного здоров'я, щастя, любові, натхнення, затишку в кожній родині, а також, щоб її діти були слухняними та чемними. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!